Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Прийшов час оприскувати другий раз виноград після цвітіння. Ось на такій стадії у нас вже з'явився ось такий горошок. Перед тим, як робити оприскування, я пасинкую виноград. Ось так. Я вже його пасинкував весь. А тут ще один залишився, покажу вам. Ось це є пасинок. Ось він росте з пазухи ось цього листочка. Ось так. І ми його будемо пасинкувати після першого листочка. Ось так, в цьому місці. І в нас залишається брунька. Це буде пасинкування першого порядку. Пізніше та брунька розвинеться, піде другий листочок. Ось так, якщо поставити. Так, оця брунька буде рости і виросте знову ще один такий пасинок. Так? Оце є центральний, а це буде листочок. І ми будемо обривати його після другого листочка. Знов залишається ще одна брунька. Це буде пасинкування другого порядку. Ця брунька теж піде в ріст. І пізніше ми знову будемо так само пасинкувати, як і першого разу. Ось так. Ну і цим пасинкуванням ми проріжаємо кущі, щоб вони провітрювалися і не кидалися хвороби. Ну і більше був доступ сонця до наших листочків. Я буду оприскувати ось такими препаратами. Ось це буде у нас Танус. Це є від мільдью. І Фалькон від оїдіуму. Ось так. Зовсім недавно Євген Подвєсько рекламував ще один фунгіцид, так само від оїдіуму. І він є тої самої фірми, що і Ранман фунгіцид. Я не пам'ятаю його назву, я напишу в описі до відео, як воно називається. Ну що, на рахунок хімії все, хіба що ще в мене там один кущ є, підхопив кліщ, і я його буду обробляти моспіланом від кліща. Ну так, з тим ясно, так, може, щоб не стати. Ну і ще на рахунок довжини виноградної лози. Ось тут в мене є висота десь два п'ятдесят, два сімдесят. І я зробив чеканку, щоб вона далі не росла. І буде розвиватися кущ, буде розвиватися ягода. Ну і будемо чекати урожаю. Ну і по прививках покажу вам. Так, де мої прививки є? Ось тут є прививка.
Ось вона пішла. Сюди, вус викрутим. Вус видалим. Щось воно сюди залізло. Я її витягну. Ось так. Це є прививка Василіса прекрасна. Вже почну скоро підживляти монокалієм фосфату. Так. І тут що є? Не видно. Слава Україні! Ось така прививка вже. Ну, вона вже велика. Так, і ще десь в мене є прививка. Так, прививка де ти є? Так, тут у нас є Байконур. Ось так гарно запилився. Це є Ютал. Тут в мене Леся квіти вирощує в винограді. <laughs> І ось тут є все в ягоді. Ну, то ще буде нормуватися. Ну, не знаю, ютал може не буде, бо він мене так гатить, що я не встигаю його обривати. Так, де там та прививка є? А, який вже є незапилений. Ось тут є прививка. Це є находка. Ось так. Пішла находка, пішла, пішла, пішла. І аж сюди вийшла. Ось така вона вже находка. Ще десь в мене є одна прививка. І квіти, і виноград, і все на купу. Так, тут вже є. Ще не пережимає, хай все так буде. Ще одну покажу зараз. Десь вона тут є.
Це є преображення. Таке запилені ріденьке. І ось тут є ще одна прививка. Ось вона пішла до гори і має гронку. Гарне гронко. Я гронку, напевно, видалю. Бачу, що лоза не справляється, щоб вона мені визріла. Отак. Ось таке гронко. Гарне. Це є, що це є? Це Василіса Прекрасна. Ось так. Ну і ще десь одне було. Зараз подивлюся. Отак в мене стоїть басейн у винограді. Це все преображення. Дуже ріденьке. Ось так. І тут є цимус. То я розумію. Буду плакати, коли буду проріджувати. Це є Андрій п'ятдесят три. Витягую його з тої хвороби. Вже три рази обробив брексилом кальцію. Маю надію, що в цьому році він настрашився, що я його дам під сокиру, і він не буде тріщати. Ось так він виглядає. Старі листки. Ну, трошки виправився. Не знаю, чи ще раз давати брексилом кальцію. Зараз ще покажу одну прививку. Ось так виглядає прививка. Кущ був повністю зрізаний. Ось тут було зрізане. Ось тут було зрізане. Тут було зрізане. <clears throat> Взагалі повністю кущ був зрізаний. І я робив щеплення чорним в чорне. Ось так воно виглядає. І така вже груба лоза його. Ось так. Тут є дві бруньки. Але мені не потрібні вони. Ось так. Одна лоза. Так. Це його рідний пагін. Це прививка. Ось прививка є. І вона вже має ягоду. Ось тут є прививка.
Ось яка ягода вже, вже опилився. Тут є ягода. Як то є. Я пізно його щепив, я щепив його десь в кінці травня, тому що я щепив десь п'ятнадцятого травня чорним чорне, і мені не пішло воно. Аж він пустив потім зелену лозу, і на зеленій лозі я щепив її. Ось тут тільки пішло чорним в чорне одне. Ось. От є зелений пагін пішов, обрізаний був. Пішов, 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 і ось тут є щеплення. Ось так. І як він розвинувся, яка в нього сила росту. І він же зайшов аж три метри має. <clears throat> Це є технічний сорт. Це той, що я думав, що це каберне. Але це не каберне. Отакий у нього лист. Такий молодий. Нема бірки. О, тут ще є чорним в чорне. Не пішло. Ось так. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалось наше відео, не забудьте поставити вподобайку. Хто ще не підписався, підписуйтесь на наш канал. До побачення. Дякую оператору.